Федерація FIA офіційно підтвердила, сезон 2026 стане точкою відліку нової технічної ери Формули 1. Оновлення торкнуться буквально всього – від двигунів і палива до аеродинаміки, шасі і бюджетів. Мета змін – зробити чемпіонат екологічнішим, дешевшим у підтримці та динамічнішим на трасі, але за лаштунками інженери вже називають це найрадикальнішою реформою з 2014 року. Головне нововведення – гібридна силова установка з потужністю електричної складової у цілих 50%. Новий двигун збережеться як турбований V6 об'ємом 1,6 літра, однак головний акцент тепер робиться на гібриді. Потужність електрокомпонента MGU‑K зросте майже втричі до 475 кінських сил, а складна система рекуперації тепла MGU‑H піде в історію, спрощуючи архітектуру блоку і зменшуючи витрати на розробку. Машини працюватимуть виключно на вуглецево-нейтральному паливі, що є ключовим кроком до безвуглецевої мети Формули 1 2030. Щоб компенсувати додаткову масу від гібридів, боліди стануть компактнішими. Загальна ширина зменшиться до 197 метрів, колісна база до 3,47 метрів. Вага автомобіля знизиться на 30 кг до 768 кг. Паралельно вводиться нова коробка передач на 6 ступенів замість 8. Це поверне машинам маневровість, втрачену після збільшення розмірів у 2022 році, та зробить перегони щільнішими. Активна аеродинаміка стане обов'язковою. Традиційна система DRS зникне, її замінить комплекс SLM Straight Line Mode. Передні та задні крила під час перегонів зможуть змінювати кут атаки автоматично для зниження опору і підвищення швидкості. Це частково вирішить проблему відсутності обгонів на сучасних трасах, а також дасть командам свободу у створенні гнучких аерорішень. Формула-1 також схвалила збільшення бюджетного ліміту з 135 до 215 мільйонів доларів на сезон. Підвищення пояснюють не бажанням дати командам більше витрачати, а адаптацію до нової структури витрат, наприклад, частину тестових годин і транспортних витрат тепер враховуватимуть у межі загального бюджету. Нові учасники, такі як Audi та Honda, яка повертається як мотор-партнер Aston Martin, отримають додаткові квоти ресурсів та час на стендові випробування у межах програми ADUO з метою уникнути технологічного відставання. Втім, деякі інженери вже висловлюють побоювання. Представник Haas Джонатан Хілл вважає, що історія з домінуванням Mercedes 2014 року може повторитися, якщо якась з команд отримає перевагу у розробці гібридного блоку.
А легендарний Едріан Ньюї з Red Bull в інтерв'ю Annie Auto Motor und Sport назвав реформу найбільшим викликом для інженерної креативності Формули 1 за останні 50 років. На старті реформи вже точно відомо: перегони стануть швидшими, машини легшими, звук голоснішим, а технології ще ближчими до екостандартів майбутнього. Але чи зможе Формула-1 зберегти дух рівної боротьби після такого технологічного перезавантаження? Питання, на яке відповісти зможуть лише перші гонки сезону 2026. Як вважаєте, хто першим скористається новими правилами Red Bull, який очолює технічну революцію, чи Honda з Aston Martin, що повертаються до великої гри, чи стане Audi новим темним конем ери 2026? Напишіть свої думки в коментарях і підпишіться, щоб не пропустити історичний старт нової Формули 1.